Дональд Трамп зустрівся з королем Великої Британії. Що ж з цього Україні? Президент США Дональд Трамп та перша леді Меланія прибули до Великої Британії з другим державним візитом. На зустріч із королівською сім'єю вони дісталися гелікоптером Marine One. Так називають будь-який літальний апарат Корпусу морської піхоти США, на борту якого перебуває президент. На території замку першим подружжя Трампів зустріли принц і принцеса Уельські Вільям та Кетрін. Після короткого вітання всі разом вирушили до короля Чарльза третього та королеви Камілли. Вздовж маршруту кінних екіпажів, якими поїхали високі гості та господарі, стояв почесний караул королівського флоту. Напередодні візиту Трамп назвав Віндзорський палац особливим місцем, а короля своїм давнім другом. Що ж такий візит може дати Україні? Напряму, звісно, нічого. Проте західні видання додають трохи оптимізму. Зокрема, Politico пише, що зустріч президента США із британським королем під час його візиту до Великої Британії може закласти основу для переконання Трампа у необхідності чинити більший тиск на диктатора Кремля Володимира Путіна. Зазначається, що саме королівський шарм під час візиту Трампа до Віндзорського замку закладе основу для того, щоб британський прем'єр Кір Стармер та його помічники спробували у належний спосіб вплинути на президента Сполучених Штатів задля досягнення миру в Україні.